Коли мене друзі питають, скільки я в сексу часу можу витримати, да, ну, я рахую ще той час, поки ми розуваємося. Щоб трошки крупніша цифра получилася. Зараз в сексі купа всього, там має якесь визначення, термінології купа. Я того всього не січу, якщо чесно. Мені якось дівчина каже, ти знаєш, я люблю ан*лінгус. Я кажу, ти що, смішна? Де я тобі, блядь, то куплю зараз? Комендантська година. Я їй кажу, слухай, може тобі ще сраку полизати, блядь? Ну, є, є річ, є річ, є річ, яка мені заважає в коханні і в житті, це хропіння. Ну, я хроплю, але ви знаєте, людей, які хроплять, теж щось дратує. Це коли ви нас будете, блядь. Це коли ви нас будете і кажете, ти хропиш. Ну, так я знаю. Ні разу не було такого, що мене розбудили, сказали, що я хроплю, і я такий, хай Бог милий, серйозно. От це ти, блядь, Т С Н особливе, нахуй. Людям, які хроплять, радять повертатися на бік. Знаєте, що стається зі мною, коли я повертаюсь на бік? Я хроплю в бік, блядь. Якось я, просто я дуже не люблю в поїзді їздити з цією проблемою. Ну, мені шкода людей дуже сильно. Я якось прокидаюсь, напроти мене сидить мужик з червоними очима просто. Видно, що людина всю ніч боролася. І перше, що він мені сказав, нащо ти це робиш? Він думає, що таке моє хобі, блядь. А похроплю я сьогодні. Я, коли заходжу в поїзд, стараюсь до всіх людей дуже добре відноситись. Там гарної дороги, хай вам все буде добренько, здавайте постіль, будьте здорові. Просто, щоб коли я заснув, люди дивились на мене, казали, хропить піздець, але людина файна.